Промислові пральні машини – це незамінне обладнання для багатьох підприємств, де необхідно щодня прати великі об'єми білизни. Промислове обладнання відрізняється від побутового великою продуктивністю, коротшими циклами прання та більшим ресурсом роботи. Вони виготовляються з більш надійних матеріалів, що знижує ризик перегріву та поломок. Це особливо важливо для бізнесу, де необхідно мінімізувати час простою обладнання та витрат на ремонт. Промислові пральні машини оснащені місткими барабанами та потужними двигунами. Це дає можливість прати великі об'єми білизни за цикл, що істотно економить час, воду та електроенергію. Крім того, вони оснащені спеціальними програмами і налаштуваннями для різних типів тканин і забруднень. Обладнання використовують в готелях, хостелах, лікарнях, у спеціалізованих пральнях, на заводах та інших підприємствах, де є потреба у пранні великої кількості одягу. В залежності від моделі, пральні машини розрізняють за разовим завантаженням, бувають від десяти до ста кілограмів та більше. За швидкістю віджиму починається від семисот до тисячі чотирьохсот обертів на хвилину. За способом завантаження поділяють на такі типи, як горизонтальні – це класичні пральні машини, де завантаження відбувається через люк у фронтальній частині. Сам люк може бути скляний або металевий, та вертикальні – в таких моделях завантаження одягу відбувається зверху. Слід також окремо виділити бар'єрні пральні машини. Вони використовуються для запобігання перетину потоків брудної та чистої білизни, для недопущення поширення хвороботворних мікроорганізмів. Обладнання монтується в глуху стіну між двома приміщеннями. Таким чином, завантаження брудної білизни в машину відбувається з приміщення для брудної білизни, а вивантаження випраної білизни в приміщення для чистого одягу. Підсумовуючи, при виборі пральної машини, перш за все слід звернути увагу на її продуктивність, разове завантаження, швидкість віджиму, спосіб завантаження та енергоспоживання. Придбати професійну пральну машину від надійних виробників можна на нашому сайті інтернет-магазину «ТоргОборуд».